Всім доброго раночку. Бачите, я витягнула, хто вчора дивився мене за тушонки, я сьогодні вже витягнула ті, що ще заварувала. Бачите, вони ще мокрі, я ще їх не витирала, от тільки що повитягала з каструль. Каструлі були на вулиці. На вулиці, і на вулиці холодно, і вони всі позастигали. Бачите, от яка вся файна вийшла тушонка. Бачите, ой, бачите, яка? Бачите, як виварилась? От бачите, як вона вся повиварувалась. Вся дуже гарнесенька. Питали мене, вибачте, що я не сказала, питали мене, як заливати водички. Водички, мої хороші, заливати тако по шийку, повно, повно, не тако, може, по плечика. Вона так ну як, вона так википить, отако вона википить, а отак повно заливаєте її до кришечки. Зверха не треба, тільки тако до кришечки заливати. І варити 6 годин. Як вона почне кипіти, оце є для тих жіночок, що мене питали, то скрутити на малесенький вогонь, щоб вона тільки так потихеньку кипіла, і добре закрити кришкою, тоді вода не буде википати. Не буде. А як у разі у вас википить вода, то треба мати теплу воду, зразу біля себе подивитись і теплою водою, навіть горячою, навіть гарячуватою, долити знов сюди по горлишку. О. А так, якщо вона лише тако буде булькати і тако википить, то не треба доливати, нічого не треба доливати. Все так буде дуже добре. Ну от, така вийшла у мене тушонка. Тепер підуть у рух ще кури. Ті, що <laughs> я маю там, чекають на слідуючу. Кури підуть на бульйон. Не буду до курей нічого додавати, самі лишень кури, бульйон в суп, ну, підлива, все, що то піде курка. Ну, так якось. Всім мої вітання, мої любі підписники і гості мого каналу. Бачите, в нас зима, мої хороші. Подивіться, як мої туї полягли, як вони поклонились. Їх треба було вичистити, пообрізати, а ми того не зробили. Ніякі не господарі. Ніякі, аж ніякі. Ай, подивіться, якого снігу налипло. А я несу нашим підопічним їдення. Зранку несу їм тепленького поїсти. Ага. Отак, така зима. Така зима в нас. Зараз я виключусь і так ще вам трішки зніму, бо мені незручно. Мені незручно одною рукою. То все. Боже, як я насміялась. Я винесла їсти. <laughs> А кіточка та чорна прийшла, і вже втекла. А вона вже більша, більша, як наш Тімка. Ну, така сі зробила, така сі зробила, знаєте, як намальована.
Каже чоловік, вона більша, як крилі в нас. <laughs> Така, як вбита. Вибачте, що я так сміюся і з вами хочу поділитися, але то правда так є. Я її вам покажу, яка вона є. Не знаю, там так засніжило. Ой, ой, дуже так засніжило. І я маю їхати в місто. Я не знаю, я не знаю. Я вчора їздила, ну, вроді нічого, а сьогодні більше снігу, машин так нема, сьогодні субота, я навіть не знаю, як я маю потихеньку доїхати. Ну, може, доїду якось потихесенько. О, журавель наш там теж весь сніговий, весь сніговий. Я не забрала. Мені колись писала одна моя жіночка, підписниця, ой Боже, я набрала повні кальоші снігу. Ну, нічого. За ті мої фігурки. Ну, бачите, вони вже всі припали снігом, я їх навіть не забрала. Не забрала. Треба буде собі, ну, може, мене хтось дуже, знаєте, <laughs> з дітей потішить і мені на день народження купить якусь ще фігурку. То переважно вони мені на день народження то все скуповували, то вони, то ще там хтось мені скуповував. І я то все розкладала. Оту собачку купила мені дочка та, що в Італії. Ну, ми її так тут виставили як охоронця, то на неї так сніг не паде, знаєте, на того волкодава так сніг не паде. О, <laughs> як хто би не знав, чужий, а здалека подумав би, що то жива така псінка тут. Ну, а сі, не знаю, ще такі були у нас і сніговик, і все. Ну, воно все, знаєте, ну, воно все порозвалювало з роками. Все порозвалюється, а я нічого не докуповувала. А от ту жабу, що там пише «Привіт», вона теж не буде в снігові, бо там, а о, бачите, як на ній пише. О, привіт. І я її тут тримаю так при вході в літі і в зимі. І хто приходить, тут вона зразу з усіма вітається, так як я. Привіт. <laughs> Ідемо, подивимося, що та наша птиця. Вона ще не перегнана до стайні. Що вона там, бідна, діє в такий сніг. Я до них навіть не доступаю. От навіть не доступаю пару днів. Я не маю часу. Я не маю на то часу. А от тут і качка, і той коник. О, що той Тімка їсть? Що він цілий час їсть? Ну, то де як він так наїсть? Вони такі, знаєте, таку мають шубу, або якісь кості тягає. Якісь
Тушонку кози, що?
з кози якоїсь кості. Ай, Боже наш, з кози. Ага, ага. Нам привезли були такого м'яса. І от, видите, як облизується. Добре, добре, йдемо.
Ну, сніг не, ну, знаєте, тут такого нема морозу. Зараз ще тут вся птиця, тут все потопче. Ну, а там я не знаю, не знаю. Ой, ой. Що робити, заганяти їх вже до стайні. Ну, ще такого нема морозу дуже, ну, але думаю, їм може все одно холодно. Не знаю. Знаєте, як згадаю, що ще маю того скільки забирати. О, бачите, пісок, кукурудза з пшеницею разом з цього боку. Ну, от їх небагато, ну, але тут індики ходять і кури по тому і по цьому боці, так що де хочуть, там вони собі ходять. Знаєте, от їх небагато є, тих курей. Але піску, дивіться, піску ціле відро. І то кожен раз. Хіба вже, може, не буде, ну, може, принесеться, коли вже, щоб не замерзло. О, не знаю. А вони пісок з'їдають. І от дивіться, як згадаю, що маю це все ще забирати, ну не все, ну але більшу частину, тихо будьте, але більшу частину, то я навіть не знаю, <laughs> мені аж недобре. Я би навіть живими їх попродала. Навіть живими, якби хтось хотів. Але треба забирати, я вже з неділі, напевне, ще все буду робити. Все буду робити, бо куди чекати далі? Далі буде Різдво, і треба це все збути до Різдва. Ну, отако. Якось та ще там ті гуси. Ще ті гуси там. Угу. І я говорю за то говорю, а я ще цього не робила. Мені ще руки не дійшли до того. Ну, та нічого, сніг є, вони будуть сніг поїдати їм. Тихо, хлопці, їм ще тут так не холодно. Вони ще можуть бути який день. Хіба би, може, нині на вечір, може їх на вечір нині загнати. Не знаю. Всім привіт! Я рада, знаєте, скажу вам, я рада, що мені вдалося їх, як, ну, зараз кажете, ти не ти так дуже годувала. Так, але я рада, що мені вдалося їх згодувати, щоб вони не пропали ніде, щоб вони всі-всі зросли. Так файно, як має бути, так, як має бути. Не пропало ні одного, ні одного не пропало. Угу. Я дуже за це рада. Бачите, яка я закутана, але йду вже, забираюся вже звідси, бо не хочу тут бути. <laughs> Маю їхати. Але думаю, покажу вам трошечки. І так про це думаю, що як я маю до цього приступити. Мені головне, щоб я як приступила, а потім воно вже піде <laughs> потихеньку. А зразу, ну як я вже забирала, то я вже забирала, то все. Але вже тепер би знову проміжок є. І мені так це трудно буде. Тим більше, що зараз вже похолодало. Тоді добре було тепло, а зараз холодно, і це треба все робити на вулиці. Угу. Попробуйте. Не знаю, як воно. Всюди холодно, всюди холодно. Та й найби і було тепло, то куди ти з ними підеш? Що в кухню якусь на дворі підеш, чи якесь десь щось підеш? Не підеш. Це така робота, що її треба зробити на вулиці. Так. Якось так. Добре, добре. Добре, показала вам трошечки. <clears throat> Навіть до крилів не йду. Ну, що буду до крилів йти? Не хочу відкривати, вони полохливі, а я буду то їх відкривати. Тімка, а чого ти в'їдаєш? Або подивіться. О, так. Злиться, злиться. Що ти? Що злиться? Хтось там прийшов до тебе? Хтось прийшов? Чи хтось є і ти хочеш погуляти? А? О, видите? Дивіться, знайшов собі там по підсіту, там знайшов собі лазейку, о, і полетів. О, видите, як полетів? І зараз в дірочку, щось, і він вже на тім боці. <laughs> А я? Що це за сотворіння таке? Що це за таке сотворіння? Ой, я вже в руку змерзла. Ви знаєте, вроді так не холодно, не холодно, але холодно. Але холодно. Не встигли нічого такого зробити. Ну, що встигли, то зробили, що не встигли, то все не захопиш. Ну от все не можеш захопити. Та й все, я себе на тім заспокоюю, що в людей ще є не так, в людей ще є сто раз гірше, люди бідують зараз в великих бідах, люди, нас ще і так, слава Богу. Нас ще все, слава Богу, і дякувати Богу за те, що є. А решта все буде. Головне, щоб здоров'ячко було у мене і у вас, мої дорогенькі друзі. У мене і у вас. Ой, я, ви знаєте, треба, як тепер кажуть, селфі. Треба на цьому фоні стати і себе сфотографувати і перекинути дітям своїм, щоб вони подивились, яка то краса, яка то краса. <laughs> Бачите, мої хороші, я вже вся в снігове, я вже вся в снігове. Отак. <laughs> Зараз зроблю селфі на цьому фоні для своїх дітей. О, бачите, вся в снігове. Вся в снігове. <laughs> Красота, красота, красота.
Знаєте, ой, колись, як ми були малими дітьми, то ми сі дуже тішилися снігові. Дуже. Ми зразу, знаєте, голі босі, а у вінку, і зразу на сани. Як така приказка є, голі босі, а у вінку, і зразу ми на сани. А теперішні діти ні, вони того не хочуть. Їм комп'ютери, телевізори, телевізори ні, телефони, телефони і тіктоки. Більше нічого для них. Для них більше нічого не цікаво. Не цікаво. Для них більше нічого. Ой, чекайте, там мої окуляри у снігові. <laughs> Добре, мої любі. А зараз на такій прекрасній ноті буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.